Від зими до весни, від хандри до депресії весняне пробудження організму впливає на настрій. З приходом весни до спеціалістів звертається все більше людей з психологічними розладами, хандрою і навіть депресією. Авітаміноз, похмура погода, настрій нікудишній, вас дратують сусіди і навіть прохожі. Будьте обережні, це так тишком-нишком до вас підкрадається хандра. Помилуйтесь чимсь прекрасним, створіть щось чудове власними руками, нафарбуйте яскраво губи та нігті. Не дайте хандрі перерости в депресію. Ольгу Закаврашну на позитив завжди налаштовує її син. Хандрити, а тим більше впадати в депресію їй ніколи, вона завжди активна. Адже переконана, навіть родинний затишок залежить від настрою жінки.
Основная моя установка и мое, в принципе, жизненное кредо – это никогда не зацикливаться на чем-то одном. Там, на семье, на работе, на ребенке. Все это хорошо и замечательно, но моя семья должна видеть красивую, счастливую маму. А для этого мама должна заниматься собой. Мама должна уделять достаточно внимания и времени себе, каким-то своим женским штучкам, маникюрам, педикюрам, там, салонам. Даже если нет на это там какой-то возможности финансовой, то это всегда можно сделать самостоятельно, то есть банально даже дома просто уделить пару часов себе. Это вполне возможно, это реально. Ну, а вообще, когда начинается весенняя хандра, ну, мне кажется, важно опять-таки не забывать о своем организме, то есть дать ему возможность какие-то витамины попить.
Боротися з хандрою Оля йде в спортзал. Каже, дає час і для відпочинку.
Давать себе возможность отдыхать, но и давать себе максимально какую-то нагрузку, чтобы не было времени даже просто вот сидеть и жалеть себя. Вот как все плохо, вот там поправилась, там ноготь сломала, там, или еще что-то не получается. То есть вот не жалеть себя. Вот настраиваться на позитив и двигаться вот в том направлении, которое ты себе поставила.
Не вірить в хандру дев'ятикласник Єгор Кузьменко. 15-літній хлопчик не підпускає до себе поганого настрою. Запевняє, боротися треба ділом.
Я пытаюсь не находить для этого времени, может, что-то там по дому маме помочь или попылесосить, но вот думать о этом как-то не хочется. Надо всегда думать о хорошем, быть на позитиве.
Активний спосіб життя і гармонічна родина. Хлопець знаходить спокій в такий спосіб. У Єгора є ще молодші братик та сестричка. А тому вільний час він проводить з ними, а не шукає в собі комплекси.
Бывают моменты, когда садишься удобно или ложишься, закрываешь глаза и просто мечтаешь. Вот мне это на самом деле помогает.
Арт-терапія – один з найпопулярніших методів боротьби з депресивним настроєм. Таке психологи радять навіть дорослим. Інна Чистенко – практичний психолог. Вона каже, до неї часто звертаються з хандрою. Зізнається, найвразливіші жінки, до того ж емоційні.
Цікавими способами володіє кожен. У кожного є свої засоби, як розслаблятися, отримувати задоволення від життя, але можна трошечки їх розбарвити. Тобто, ну, по-перше, вже так, весна – це такий перехід, такий натяк на літо.
То чому не сходити, наприклад, в аквапарк або басейн? І не просто там поплескатись, поплавати, а вже, скажімо, досить емоційно і рухливо, ну так, десь натякнути, що ми чекаємо літа.
Хандра може нападати через стан здоров'я, тоді варто правильно харчуватися та вживати продукти, що містять серотонін, та частіше бувати на людях.
Спілкуватися з позитивними людьми, які дарують позитивний настрій, можливо, навіть створювати якісь власні проекти, зустрічі, тобто йти на зустріч спілкуванню і людям.
Спеціалісти кажуть, якщо сонливість, зниження працездатності і апатія триває більш ніж 2 тижні, звертайтеся до лікарів.